Сидять два кума розмовляють. Слухай, куме, у тебе ж кнур є, а в мене свиня. Давай зведемо їх. Поросята будуть, сало, м'ясо. Давай, каже кум, але як я дізнаюся, що мій хряк готовий? Ти зайди у хлів. Якщо у нього хвостик гачком, відразу вези до мене. На ранок кум, зайшовши в хлів, дивиться, а у його кнура хвіст гачком. Той йому шолом на голову, садить у фіру і везе до кума. У свиней любов. На наступний ранок, зайшовши в хлів, він бачить, що у кнура знову хвіст гачком. Той йому знову шолом на голову, садить у фіру і до кума. Так триває тиждень. У неділю кум вже встати не може з ліжка. Говорить дружині: Подивися, у кнура хвостик гачком чи ні? Дружина повертається з свинарника і каже: Я не знаю, як у нього хвіст гачком чи ні, але він вже в шоломі і на фірі сидить.